Зараз ми перебуваємо у Чернігові на місці падіння безпілотника типу «Герань». Це сталося близько 11 години ранку 11 вересня. В результаті падіння згорів один цивільний автомобіль та пошкоджений паркан на приватній території. Як повідомив начальник Чернігівської МВА Дмитро Брижинський, загиблих немає. Повітряну тривогу в Чернігівському районі оголосили о 8:53. Також незадовго до падіння містяни чули звук безпілотника, який кружляв містом.
Да, я чув, як шахед летів.
А вибух після того?
Був вибух.
Він же рядом з домом. <laughs> Я якраз у кухні була, а воно на всю. Ой, а потім смотрю, смотрю, кажу, ой, Боже мій. А потім смотрю, воно над деревами вже пішло на посадку, на зниження. Боже, страшно, ви що, як страшно.
У меня дом красный, у меня туда, на ту сторону выходит. Я вибуха не слышал. Как свистел, слышал. А сам вибух не слышал.
А на що було схоже?
На пикирующий шахед.
Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне, Новини, Чернігів.